Всім привіт! І сьогодні я роблю такий випуск абсолютно домашній, але вважаю, що він доволі важливий. І в ньому я хочу розповісти про деякі речі, які варто, на мою думку, мати українцям з собою цієї зими. Тому що всі ми бачимо, які події відбуваються, і це такі речі, які я зазвичай використовую в своєму активному відпочинку на природі, в тих чи інших випадках, і вони в мене в наявності вже є. Але от серед іншого, вони зараз стають в нагоді під час російської повномасштабної збройної агресії проти України. Я одразу вибачаюся за можливу якість звука та сторонні звуки всякі, бо я в квартирі в себе, тут дві тварини, і вони от прямо зараз кіт там щось бігає. Ну, або може щось ще буде. Нічого страшного, всі ми, я думаю, розуміємо наші обставини. І перше, що я хочу порадити, це головний must-have цієї зими для будь-якого українця, це налобний ліхтар. Я не буду конкретно якусь модель там радити, у мене їх декілька. Це один з них, і він доволі легкий, він вдягається, очевидно, що він налобний, він вдягається на лоба. У вас є вільні руки, і ви можете, от як я і казав, там почались всякі тваринні забіги. У вас вільні руки, коли ви ним користуєтесь, в ньому є декілька режимів, там слабкий, більш яскравий, ще більш яскравий, турборежим, є червоний ліхтарик, теж дуже зручна штука, ну, власне, там мігалочки. Можливо, я зніму окремий огляд про ці ліхтарі, які в мене є, там, які я раджу. Найголовніше, що він має бути легким, має вдягатися вам на голову, щоб у вас були вільні руки, і щоб в нього там декілька режимів було залежно від того, що ви збираєтесь з ним там робити в конкретний момент. Це налобний ліхтар. Другий момент, це вже не так обов'язково, бо налобний вам, в принципі, може замінити. Це маленький ліхтарик, який є розсіяне освітло. Тобто, якщо налобний він кудись направлений, то коли не буде світла в квартирі довго і вам захочеться зайнятися якимись там справами мінімальними, там зуби почистити, щось може приготувати і так далі, то вам легше буде користуватися розсіяним світлом. Такий маленький ліхтарик, він має декілька теж режимів.
Блимаючий режим, там, якщо ви хочете привернути якусь увагу, ну не знаю, я так не користуюсь. У нього є скоба, щоб зачепити його кудись. І він на магніті, у мене тут нічого металевого нема, але, власне, можна теж, я от, наприклад, у ванній кімнаті до бойлера його приліплюю і займаюся там якимись справами в ванній кімнаті. У мене там немає віконця, і навіть вдень, коли світла нема, то зазвичай от використовую. Наступна річ, доволі специфічна, це кишенькове радіо. Знайти зараз не так вже й просто, то що радіо, в принципі, вийшли, да, от з використання майже, там в автомобілях залишились. Ну, я маю на випадок, якщо якісь нема зв'язку, нема інтернету, нічого нема, а підтримувати, ну, дізнатись ті ж самі новини, то варто. Проблема з ним наступна, що от сьогодні не було весь день світла, не було зв'язку і радіо не працювало. Ну, я сподіваюся, що якісь екстрені там повідомлення, то я зможу знайти. Я декілька разів налаштовував його і нічого не знайшов, хоча зазвичай багато станцій воно там приймає. Наступний пункт, навіть якось соромно про нього говорити, бо я сподівався, що він у всіх є, але виявилося, що не у всіх. Це павербанк. У мене трошки це маленький, треба побільше зазвичай, це не 10 тисяч, я б радив там 20-30, ну залежно від того, що ви збираєтесь заряджати, але як мінімум той же налобний ліхтар, той же інший ліхтар, там якісь телефони, годинники, камери, ну залежить від того, що у вас є, то на то й розраховуйте, але очевидно, що без павербанку зараз ні туди, ні сюди. Наступний момент – це записна книжка, блокнот і олівець до нього, або ручка, там не принципово. Перепишіть туди номера телефонів людей, з якими ви підтримуєте контакт. Може, адреси, там, я не знаю. На випадок, якщо зв'язку не буде довго, таке теж може статися. Ніхто не знає, як що буде там завтра. Да? Краще бути підготовленим і мати номера телефонів, які ви давно вже не пам'ятаєте, ніхто не пам'ятає, і хто знає, де той телефон ви свій зможете, ви його зарядити, не зможете. Може, ви прийдете на якийсь пункт, де буде зв'язок, буде якийсь телефон, а можливості зарядити власний не буде. І ви зможете, очевидно, там набрати якихось близьких, які, може, хтось з них теж телефон не буде доступний, а інше ви не пам'ятаєте. У вас буде записано, перепишіть там позиції 20-30 і носіть з собою, в принципі, завжди щось записати, десь хтось вам щось там домовитись на якесь.
Власне, життя без електрики, без зв'язку, без інтернету — це і життя з нашого дитинства, всі цим користувалися. То. От. Наступне — це моя кухня. І в мене вдома електрика, газу нема. У тих, у кого є газ, може не так актуально, хоча і газ, да, невідомо, чи буде він, чи не буде. Це моя кухня туристична, ну, яку я там використовую, коли немає електрики. От. З чого воно складається? Це такий казанок розкладними ручками, з кришкою. Під кришкою в мене йдуть це бочонки з-під фотоплівки. В них в мене там спеції трошки, чай. Тут же в мене трохи цукру. Ну, я ж кажу, я використовую це в туризмі, а вдома то в мене все є і так окремо, ну, так вже лежить. Тут знаходиться газовий балон, він, щоб не гримів, такий тряпочці. На нього накручується, власне, пальник розкладний. Я не буду зараз розкладувати, накручується. І можна закип'ятити воду, зварити там якісь крупи, ну, власне, приготувати собі їжу. Для того, щоб не робити це постійно, щоб там не заморочуватись тим, що кип'яток ви зробили, потім знову варити, тим паче, що невідомо в який момент, да, що може трапитись, то я один раз кип'ячу багато води відносно, і потім використовую звичайний, знову ж таки, термос. От навіть зараз в ньому є кип'яток. Я в будь-який момент, я не роблю там чай, я саме кип'яток роблю. Я в будь-який момент можу банально там заварити якусь кашу вівсяну, чи чайок собі зварити, і швиденько це от все оформити. Є такі сухі суміші сублімованої їжі, ну, це там, знаєте, якщо ви там десь супершвидко хочете щось там зробити, то може вам воно буде зручно. А так абсолютно не обов'язково. Можна варити рис, там, варити якісь гречки. Бажано ще запальничку мати, то що там є система запалення, але вона може не дуже коректно працювати, залежить від того, наскільки у вас це якісна система. Якщо вона там бюджетна, то бувають всякі збої, а запальничка, то от добре мати. Власне, це основне. І є останній такий бонус, неочевидний, це туристична пінка маленька, те, що називають ще Підпопником. Буквально під поп у мене складна, вона може бути будь-яка, я ніякі ні бренди, нічого не рекламую, це ви можете під себе взяти. То що оці речі, да, ви там можете десь скласти собі. Ну, налобник я взагалі рекомендую з ним в кишені його носити, з ним не розставатися і взагалі ночувати з ним в кишені, то що ви прокидаєтесь, ніч, вибух, пожежа, вам треба кудись вибігати, да, а ви шукаєте де світло. Документи, налобник, там, сумка біля кроваті, біля ліжка. От така штука, що ви не знаєте, де ви там, ну, опинитесь під час обстрілу, якщо ви там навіть не вдома, да, на вулиці десь забіжали в то ж метро, десь іще якесь сховище, ви не знаєте, чи підлаштовано, не підлаштовано. І може там доведеться сидіти кілька годин і мати на що присісти, і щоб воно було не холодне, а попереду зима, то дуже важливо. І собака грається, я вибачаюсь. То, власне, дуже така штука, рекомендую. Це основне. Може, я щось забув, то я запрошую вас в коментарі написати з вашого досвіду, може ви щось порадите, може інший хтось прочитає і вирішить, що йому це потрібно. Я на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу і нагадую, що взагалі можливість того, що ми зараз з вами спілкуємось, ми забезпечуємо, ну, нам забезпечують цю можливість Збройні Сили України. І варто їм допомагати. Там зараз гарний збір веде Сергій Стерненко з Притулою. Якщо вони вам не подобаються, чомусь там є фонд «Повернись живим». Якщо вони не подобаються, є хтось, ще багато людей допомагає зараз армії. Кидайте їм гроші, допомагайте, і тоді, я сподіваюся, ми якомога швидше повернемось до нормального життя. Всім наснаги, гарного вечора.